Почули ціну, все, менше сутки пройшло, менше сутки пройшло, все вже забирають того п'ятсот четвертого F-ку. Ну, хлопці, п'ятсот четвертий є ще такі червоні, теж дешевше, ні, є такі червоні. Кентаври п'ятсот четвертий F, запам'ятайте, п'ятдесят кінських сил на нормальних чулках, на нормальній ходовці, на нормальній коробці, яка соответствує е, трактору, е, соответствує потужності мотору з нормальною трьохточкою, вали, що дурний.
Реверс.
Тракторець дійсно дуже файний, важкий, має майже тонну вісімсот власної ваги, широкий, високий, все. Сама крепка з бюджетних п'ятдесяток на сьогодні, яка є доступний до замовлення, до відвантаження в червоному кольорі. А це вже красень, все. Поїхав до свого власника. Хлопці, привозка безкоштовна, передоплати не беремо. Документи, реєстрація, гарантія, все повністю, все як має бути під ключ. Дивіться, які крутезні ці п'ятдесятки, нічим не гірші багатьох дорожчих брендів, які є на сьогодні. Все є, реверс, ровний пол, все. Ну, хіба без примусового, ну воно до сраки до примусового, якщо чесно. Так що, хлопці, звертайтеся.